Гаррі Поттер і методи раціональності. Автор Елізер Юдковскі. Переклад з англійської. Яценко Кирило, Ельвіра Ізмаїлова, Ольга Білова, Охрим Володимир, Дмитро Кабакчий. Читає Марина Запорожець. Якщо вам сподобається моя творчість, поставте лайк, підпишіться на канал та порадьте його друзям. Також ви можете фінансово підтримати мою творчість, стати спонсором каналу або зробити донат на банку. Пропозиції по співпраці надсилайте на пошту або в Дірект Інстаграму. Там я Марина Зірка. Контакти та інші деталі є у описі під відео. А ми починаємо! Розділ 18. Ієрархії домінування. Будь-яку достатньо просунуту Джей Кей Роулінг неможливо відрізнити від магії. Звучить як щось, що я б зробив, чи не так? Ранок п'ятниці. Сніданок. Гаррі відкусив величезний шматок тоста і спробував нагадати своєму мозкові, що швидке вминання їжі аж ніяк не наблизить його до підземель. У будь-якому разі, є ще ціла година для навчання між сніданком і початком зіль і настоянок. Але ж підземелля! У Гоґвортсі! Його уява вже змальовувала провалля, вузькі містки, канделябри зі смолоскипами і латки із іскристого моху. Чи водяться там щури? А дракони? «Гаррі Поттере!» – пролунав ледь чутний голос позаду. Гаррі озирнувся через плече й побачив схвильованого Ерні Макмілана, одягнутого в охайну мантію з жовтою облямівкою. «Невіл вважає, що мені варто попередити тебе», – тихо мовив він. Гадаю, він має рацію. Будь обережним на сьогоднішньому уроці настоянок. Старші гафелпафці розповіли, що професор Снейп може дуже паскудно ставитися до тих, хто йому не подобається, тобто до більшості людей, що не є слизеринцями. Якщо ти зухвало з ним розмовлятимеш, це може погано скінчитися для тебе, судячи з того, що я чув. Просто не висовуйся і доклади всіх зусиль, щоб він тебе не помітив. Якийсь час Гаррі все це перетравлював, а потім здійняв брови. Він дуже хотів навчитися рухати лише однією бровою, як Спок, проте це йому ніяк не вдавалося. «Дякую. Можливо, ти врятував мене від страшної халепи». Ерні кивнув і вернувся до гафелпафського стола, а Гаррі до свого тоста. Однак встиг відкусити лише кілька шматочків, як йому знову хтось завадив. «Перепрошую». Обернувшись, він побачив старшого і дещо стривоженого рейвенкловця. Трохи пізніше Гаррі доїдав третій таріль бекону. Він узяв собі за правило добряче снідати вранці. Завжди можна було не налягати на обід, якщо не виникне потреба повертатися в часі. І ось позаду вкотре пролунало. «Гаррі?»
Так, втомлено відповів він. Я постараюся не привертати уваги професора Снейпа. О, та це безнадійно, запевнив Фред. Цілковито безнадійно, підхопив Джордж. Тому ми попросили ельфів-домовиків спекти тобі торт, сказав Фред. Ми поставимо туди стільки свічок, скільки ти втратиш очок Рейвенклову, додав Джордж. І влаштуємо на твою честь вечірку за грифіндорським столом під час обіду, пообіцяв Фред. Сподіваємося, це тебе підбадьорить, завершив Джордж. Гаррі проковтнув останній шматок бекону й обернувся. Гаразд, після професора Бінса я вже не збирався таки питати, чесно. Проте якщо професор Снейп настільки жахливий, то чому його не звільнять? Звільнять? Здивувався Фред. Маєш на увазі, вкажуть на двері? Уточнив Джордж. Так, саме це роблять із поганими вчителями. Їх звільняють, відтак наймають натомість кращих. Я так розумію, профспілок чи контрактів із працівниками тут немає. Фред із Джорджем спохмурніли. Так могли би спохмурніти старійшини племені збирачів і мисливців, якби їм хтось намагався розтлумачити диференціальні рівняння. Не знаю, озвався Фред дещо згодом. Я про це ніколи не думав. Я теж, підтакнув Джордж. Ага, кинув Гаррі. Частенько таке чую. До зустрічі за обідом, хлопці. І не ображайтеся, якщо на торті не буде жодної свічки. Фред із Джорджем розсміялися, ніби почули дотепний жарт, вклонилися й пішли назад до грифіндорців. Гаррі ж повернувся до сніданку й ухопив кекс. Він уже наївся, проте щось йому підказувало, що цього ранку він витратить багато калорій. Поїдаючи кекс, Гаррі згадував зустрічі з найгіршим наразі вчителем – привидом, професором історії Бінсом. Якщо вірити всьому, що Герміона розповідала була про привидів, то навряд чи їх можна було вважати повністю свідомими. Привиди не могли похвалитися жодним відомим відкриттям чи витвором мистецтва, хай ким вони були за життя, ще й частенько забували, котре нині сторіччя. Герміона стверджувала, що привиди є чимось на кшталт випадкових портретів, випалених у довкіллі викидом психічної енергії під час раптової смерті чарівника. Гаррі траплялися дурні викладачі протягом безплідних набігів на маглівську освіту. Його тато, звісно, куди ретельніше добирав репетиторів-випускників. Проте на історії він вперше побачив учителя, що буквально не мав інтелекту. І це давалося взнаки. Гаррі здався був за 5 хвилин і взявся читати підручник. А коли стало зрозуміло, що професор Бінс не заперечуватиме, ще й дістав із капшучка вушні затички. Привиди могли обійтися без зарплатні, вся річ у тім, чи в Гоґвортсі навіть смерть не вважалася вагомою причиною для звільнення. Наразі ж скидалося на те, що професор Снейп мав звичку ставитися цілковито жахливо до всіх, крім слизеринців, і нікому навіть не спало на думку розпрощатися з ним. А директор спалив був курча. «Перепрошую», – почувся схвильований голос позаду. «Присягаюся!» Гаррі не завдав собі клопоту, щоб обернутися.
Це місце на 8,5% таке ж поганюче, як і Оксфорд у татових оповідях. Гаррі тупотів кам'яними коридорами. Він був ображеним, роздратованим і розлюченим водночас. «Підземелля!» – прошипів Гаррі. «Підземелля! Це не підземелля! Це підвал! Підвал!» Деякі рейвенкловки дивно на нього поглядали. Хлопці вже не зважали. З огляду на все, поверх, що на ньому розміщувався клас настоянок, називався підземеллям лише тому, що був під землею та трохи прохолоднішим за решту замку. У Гоґвортсі! У Гоґвортсі! Гаррі чекав усе своє життя та мусив чекати ще й досі. Якщо десь на поверхні землі й існувало місце з пристойними підземеллями, то це мав бути Гоґвортс. Невже йому доведеться будувати власний замок, щоб побачити одну невеличку безодню? Невдовзі вони дісталися власне класу настоянок, і Гаррі значно підбадьорився. На полицях, що покривали кожен сантиметр стін між шафами, містилися величезні банки з дивними законсервованими в рідині створіннями. Він уже прочитав був достатньо, щоб розпізнати деяких з них. Наприклад, забризканську фонтему. А півметровий павук хоч і скидався на акромантула, та все ж ним не був. Замалий. Гаррі спробував уточнити у Герміони, однак та не виявляла жодного бажання дивитися в будь-якому напрямку, у якому він вказував. Гаррі роздивлявся величезну кулю пороху з очима й ногами, аж раптом убивця ковзнув до кімнати. Саме така думка сяйнула йому на перше, коли він побачив професора Северуса Снейпа. Якась невиловна смертоносність була в тому, як цей чоловік рухався між шкільними партами. Мантію він мав занедбану, а волосся масне й брудне. Щось у ньому нагадувало Луціуса, хоча схожості між ними не було жодної. Складалося враження, що Луціус уб'є з бездоганною елегантністю, а цей просто уб'є. «Сідайте», – звелів професор Северус Снейп. «Хутко!» Гаррі і декілька інших дітей, що стояли й розмовляли, кинулися займати місця. Він планував був сісти поруч із Герміоною, проте якось опинився за найближчим до Джастіна Фінч Флетчі столом. Це було здвоєне заняття Рейвенклову і Гафелпафу, тобто на два столи лівіше від Герміони. Северус сів за вчительський стіл і без жодного переходу до вступу сказав: «Анна Ебот!» «Тут!» – відгукнулася Анна дещо тремким голосом. «Сьюзен Боунс!» «Присутня!» Ніхто не наважувався порушити цю процедуру жодним зайвим словом, доки... А, Гаррі Поттер, наша нова знаменитість. Знаменитість присутня, сер. Половина класу здригнулася. На обличчях деяких розумніших учнів раптом проявилося бажання втекти за двері, доки кімната ще на місці. Северус очікувально посміхнувся і назвав наступне ім'я в списку. Гаррі подумки зітхнув.
Все відбулося надто швидко, щоб він устиг щось вдіяти. І нехай. Хто зна чому, але очевидно, що цей чоловік уже його не вподобав. І якщо вже задуматися, хай професор настоянок нападе ліпше на нього, ніж, скажімо, на Невіла чи Герміону. Гаррі був куди спроможнішим захистити себе. Напевно, все це на краще. Покінчивши з повною перевіркою присутності, Северус обвів поглядом клас. Його порожні очі нагадували нічне небо без зірок. «Ви прийшли сюди». Він говорив так тихо, що учням за задніми столами довелося нашорошити вуха, навчитися тонкої науки й точного мистецтва виготовлення магічного зілля. Оскільки ми тут не будемо махати, як дурні, паличками, чимало з вас не повірить, що це справжня магія. Я й не сподіваюся, що ви справді збагнете всю красу повільного кипіння казана, коли навколо клубочиться пара, всю невловну силу рідини, яка розтікається людськими судинами. Голос лився ніжно і зловісно, одурманюючи розум і заворожуючи почуття. Це ставало дедалі моторошнішим. Я можу вас навчити зберігати у пляшках славу, готувати популярність, навіть закорковувати смерть. Якщо, звісно, ви не збіговисько телепнів, яких мені переважно доводиться вчити. Северус якось помітив Гаррін скептицизм. Принаймні раптом перевів погляд туди, де той сидів. «Поттере!» – гаркнув професор. «Що я отримаю, додавши змелений корінь асфоделя до полинової настоянки? Хіба це було в магічних зіллях та настоянках?» – закліпав Гаррі. «Я щойно дочитав, не пригадую там нічого з полином». Герміона здійняла руку. Гаррі осудливо на неї глянув, через що вона підняла руку ще вище. «Так-так», – шовковисто протягнув Северус. «Слава, як бачиш, це ще не все». «Та ну, але ж ви щойно пообіцяли, що навчите нас зберігати славу в пляшках. Скажіть, як саме це працює? Варто лише випити і все, ти знаменитість». Три чверті класу здригнулися. Герміона повільно опустила руку. Нічого дивного. Нехай вона й була його суперницею, та навряд чи хотіла грати на руку професорові, коли стало очевидно, що той свідомо намагається принизити Гаррі. Гаррі з усіх сил намагався тримати себе в руках, хоч спершу й захотілося відповісти абракадаброю. «Спробуємо ще раз», – сказав Северус. «Поттере, де б ти шукав, якби я звелів тобі шукати безоар? Цього теж немає в підручнику. Проте в одній маглівській книжці я читав, що безоаровий камінь – це маса скам'янілого волосся, що його можна знайти в людському шлунку, і люди колись вірили, що він зцілює від усіх отрут. Неправильно. Безоар можна знайти в цапиному шлунку. Він не складається з волосся і зцілить від більшої отрут, однак не від усіх. Я не стверджував, що зцілить. Я переповідав прочитане в одній маглівській книжці. Нікого не цікавлять твої жалюгідні маглівські книжки. Остання спроба. Яка різниця, Поттере, між аконітом і тоєю?
Це стало останньою краплею. «А знаєте, – крижаним тоном мовив Гаррі, – одна з моїх цікавезних маглівських книжок описує, як учасникам деякого дослідження вдалося справляти враження великих розумників, ставлячи питання про випадкові факти, відомі лише їм. Як виявилося, глядачі звертали увагу лише на те, що одні люди знали відповіді, а інші – ні. Але не помічали, що правильно відповідали самі лише автори цих питань. Вони не помічали несправедливості гри. Отже, професоре, чи можете ви назвати кількість електронів на зовнішній оболонці атома вуглецю? 4. Усмішка Северуса поширшала. Втім, це нікому не потрібний і не вартий записування факт. Тож знай, Поттере, асфодель або жовтий нарцис і полин утворюють одне з найсильніших снодійних зіллів, що називається смертельним ковтком. Аконіт і тоя – це дві назви однієї рослини, відомої ще під назвою борець, що ти знав би, якби прочитав 1000 магічних трав і грибів. Гадав, що немає потреби розгортати книжку перед тим, як прийти, га, Поттере? Решта має записати це, щоб не бути такими невігласами, як він. Северус зробив паузу. Видавалося, він був доволі задоволеним собою. І це буде 5 очок? Ні, хай навіть 10 очок із Рейвенклову за нахабство. Декілька учнів, серед них і Герміона, скрикнуло. «Професоре Северусе Снейпе», – дошкульно звернувся Гаррі. «Я не знаю, що я такого зробив, щоб заслужити на вашу ворожість. Якщо ви маєте зі мною якісь проблеми, невідомі мені, то пропоную...» «Замовкни, Поттере! Ще 10 очок із Рейвенклову. Всі інші розгорніть підручники на третій сторінці». Гаррі відчув, як йому легенько защипало в горлі. Очі ж лишалися сухими. Якщо плач не належав до ефективних стратегій знищення цього професора настоянок, то плакати не було сенсу. Гаррі повільно сів дуже прямо. Усю його кров ніби викачали і замінили на рідкий азот. Він знав, що намагався був стримуватися, проте вже не міг згадати чому. «Гаррі!» – розпачливо зашепотіла Герміона через два столи. «Припини, будь ласка, все гаразд, це не враховується». «Ляси точимо в класі, Грейнджер. 3. Отже...» – залунав голос холодніший від нуля за Кельвіном. «Як тут подати формальну скаргу на професора, що зловживає своїм становищем? Треба поговорити із заступницею директора, написати листа до ради опікунів. Якщо ваша ласка, чи не могли б ви пояснити цю процедуру?» Весь клас цілковито завмер. «Місяць відпрацювань, Поттере». Северус заусміхався ще ширше. «Я відмовляюся визнавати ваш авторитет як учителя і не виконуватиму ніяких ваших відпрацювань». Люди припинили дихати. Усмішка здиміла з Северусового обличчя. «Тоді тебе...» Він раптом замовк.
Виключать, ви хотіли сказати. Гаррі похмуро посміхнувся. Однак потім засумнівалися, чи зможете втілити цю погрозу в життя, або злякалися наслідків. Я, з другого боку, ані сумніваюся в можливості, ані боюся перспективи знайти школу з адекватнішими вчителями. Можливо, найму приватних репетиторів, як я вже звик, і навчатимуся з моєю повною швидкістю. Грошей у моєму сховищі вдосталь, щось там із винагородами за перемогу над Темним лордом. Проте в Гоґвортсі є вчителі, що мені доволі подобаються. Отже, гадаю, легше буде вигадати натомість якийсь спосіб позбутися вас. Позбутися мене? Тепер уже Северус скривив губи в похмурій гримасі. Яка кумедна вигадка. І як же ти цього доб'єшся, Поттере? Я так розумію, на вас уже існує чимало скарг від учнів і їхніх батьків. Здогад, але вірогідний. А тому постає питання, чому ви досі тут? Невже тут настільки сутужно з грішми, що Гоґвортс не має змоги найняти справжнього професора настоянок? Якщо це так, я міг би підкинути копієчку. Певен, що вдасться знайти компетентнішого вчителя, якщо запропонувати вдвічі більшу за вашу зарплатню. Два крижані стовпи випромінювали зимовий холод по всій кімнаті. Ти з'ясуєш, лагідно мовив Северус, що раду опікунів ані скілечки не зацікавить твоя пропозиція. Луціус, ось чому ви досі тут. Напевно, варто з ним побалакати. Наскільки мені відомо, він жадає зустрічі зі мною. Цікаво, чи маю я щось, що він хоче? Герміона розпачливо хитала головою. Гаррі помітив це краєм ока, проте всю увагу зосередив на своєму противникові. Ти страшенно нетямуща хлопча. На обличчі Северуса не лишилося і сліду веселощів. У тебе не знайдеться нічого, що Луціус цінував би вище за мою дружбу. А якщо і так, я маю інших союзників. Його голос посуворішав. Мені дедалі важче повірити, що тебе не відсортували до Слизерину. Як тобі вдалося уникнути мого гуртожитку? А, звісно, бо сортувальний капелюх заявив був, що він пожартував. Уперше за всю відому історію. Про що ти насправді балакав із сортувальним капелюхом, Поттере? Ти мав щось, що він хотів? Гаррі втупився в холодні Северусові зіниці, як у пам'яті виринула засторога сортувального капелюха. Не дивитися нікому в очі, думаючи про... Він опустив погляд на вчительський стіл. З якою дивовижною впертістю ти уникаєш мого погляду, Поттере? Гаррі ошелешило раптове усвідомлення. То це про вас попереджав сортувальний капелюх.
Що? У голосі Северуса звучало щире здивування, хоча, звісно, Гаррі не бачив його обличчя. Гаррі підвівся за стола. Звідкілясь, куди він не дивився, злісно пролунало. «Сядь, Поттере!» Гаррі проігнорував це й огледів кімнату. «Я не збираюся дозволяти одному непрофесійному вчителеві псувати моє життя в Гоґвортсі», надзвичайно спокійно виголосив він. «Я маю намір покинути цей клас і або найняти репетитора, що навчатиме мене зіллів і настоянок, доки я тут, або, якщо виявиться, що рада й справді така твердолоба, опаную цей предмет влітку. Якщо хтось тут вирішить, що не бажає зносити приниження від цього чоловіка, мої заняття будуть відкритими для вас. Сядь, Поттере!» Гаррі швидко перетнув клас і схопився за дверну ручку. Однак та не піддалась. Він повільно обернувся, глянув на мить на недобру посмішку Северуса і нагадався, що треба відвернутися. «Відчиніть двері!» «Ні». «Ви змушуєте мене почуватися в небезпеці!» Цей крижаний голос зовсім не походив на Гаррін. «А це помилка!» «І що ж ти, хлопчисько?» – засміявся Северус. «Збираєшся з цим робити?» 6 широких кроків від дверей, і Гаррі став поблизу заднього ряду столів. Він випростався і підняв праву руку одним жахливим рухом, наготувавшись клацати пальцями. Невіл заволав і пірнув під стіл. Інші діти інстинктивно відсахнулися чи затулилися руками. «Гаррі, не треба!» – вириснула Герміона. «А що ти задумав, не роби цього!» «Ви що всі показилися?» – гримнув Северус. Гаррі повільно опустив руку і дещо тихіше пояснив. «Я не збирався шкодити йому, Герміоно. Я просто хотів підірвати двері». Втім, йому саме пригадалася заборона трансфігурувати на речі, що мають згоріти. Тож повернутися в часі і попросити Фреда із Джорджем трансфігурувати щось на точно виміряну кількість вибухівки більше не здавалося вдалою ідеєю. «Сіленсіо!» – розлігся Северусів голос. «Що?» – спробував сказати Гаррі, але з нього не вирвалося ані звуку. Це вже сміховинно. Гадаю, тобі дозволили знайти на свою голову вдосталь проблем на сьогодні, Поттере. Ти найбільш неслухняний капосний учень за моєї пам'яті. Не пригадую, скільки зараз очок має Рейвенклоу, та впевнений, що зможу забрати їх усіх. 10 очок із Рейвенклову. 10 очок із Рейвенклову. 10 очок із Рейвенклову. 50 очок із Рейвенклову. А тепер сядь і дивися, як решта класу навчається. Гаррі засунув руку до капшучка і спробував прикликати маркер, проте, звісно, не зміг. На мить це його зупинило. Та потім він додумався вивести МАРКЕР Рухами пальця, і це спрацювало. Б, Л, О, К, Н, О, Т. І ось він має блокнот. Гаррі хутко підійшов до вільного стола, не того, за яким сидів раніше, і написав коротке повідомлення. Він відірвав аркуш, поклав маркер і блокнот до кишені мантії, щоб тримати їх на похваті, і підняв своє повідомлення, показуючи його не Снейпові, а решті класу. «Я йду! Комусь ще треба звідси вибратися!» «Ти божевільний, Поттере!» – зневажливо процідив Северус. Крім цього, ніхто не вимовив і слова. Гаррі іронічно вклонився вчительському столові, пройшовся вздовж стіни, швидко відчинив шафу, заліз у неї та хряснув за собою дверцятами. Роздалося приглушене клацання пальцями і запала тиша. Учні здивовано й налякано перезиралися. Обличчя майстра зіллєвара спотворила лють. Він гігантськими кроками підійшов до шафи й відчинив її. Там нікого не було. Годиною раніше Гаррі прислухався зсередини зачиненої шафи. Зовні не долинало жодного звуку, проте ризикувати не варто було. Він прикликав пальцями П, Л, А, Щ і, ставши невидимим, обережно й повільно прочинив шафу і визирнув назовні. Видавалося, що клас стояв порожнім, а вхідні двері незамкненими. Уже коли Гаррі покинув небезпечну територію й опинився під покровом невидимості у звичайному коридорі, частина його гніву почала розсіюватися. Він усвідомив, що він щойно накоїв. Що він щойно накоїв? Гарріне невидиме обличчя застигло від всеохопного жаху. Він тепер ворогував із вчителем на втричі вищому рівні, ніж усі його попередні сутички. Він погрожував піти з Гоґвортсу, і, можливо, йому доведеться це зробити. Він втратив усі очки Рейвенклову і використав часоворот. Його уява зображала, як батьки кричать на нього через виключення, як професорка МакГонагал розчарована ним, і все це було надто боляче. Він не міг витримати цього. Він не міг вигадати, як врятуватися. Гаррі дозволив собі припустити. Якщо він вже вскочив у цю халепу через гнів, то, можливо, розгнівавшись, можна буде знайти й вихід. Усе якось чіткішало, коли він злився. А думку, що спокійний він просто не переживе зустрічі з цим майбутнім, просто прогнав і взявся пригадувати пекуче приниження. Так-так, слава, як бачиш, це ще не все. 10 очок із Рейвенклову за нахабство. Заспокійливий холод розлився його венами, ніби хвиля відбилася і повернулася від якогось хвилерізу, і Гаррі видихнув. Гаразд, знову нормальний. А взагалі, не злий він трохи його розчаровував тим, що так розклеївся і хотів лише викрутитися з халепи. Просто Северус Снейп був загальною проблемою. Звичайний Гаррі забув про це і думав лише про свою безпеку. А на решту жертв начхати. Питання не в тому, як захистити себе, а в тому, як знищити цього професора настоянок.
І це моя темна сторона, ага? Трохи упереджений термін. Моя світла сторона видається більш егоїстичною і лякливою, не кажучи вже про спантеличеність і паніку. Тепер, коли він мислив чітко, не менш очевидними були його дальші кроки. Гаррі вже мав додаткову годину, щоб підготуватися, і міг дістати ще 5, якщо буде потрібно.